Сергій Фурса – молодий дніпропетровський науковець, вихованець кафедри електроприводу Національного гірничого університету. Будучи аспірантом, поїхав за обміном до Еслінгенського університету прикладних наук, який співпрацює з провідними німецькими фірмами. Його дисертацією зацікавився тамтешній завод, що спеціалізується на виробництві енергоощадних двигунів.
Two types of PMSMs based on a frame of common induction motor.
Надав хлопцю стипендію, технічну базу та 1,5 роки часу, аби той розробив енергозбережний мотор.
Its test sample was made in the
Мінімум затрат та собівартості, максимум енергоефективності. Таке завдання стояло перед дніпропетровським вченим.
Моя задача была на базе этого синхронного двигателя сделать синхронный двигатель с постоянными магнитами. Зачем это надо? В чем состояла новизна вот этой идеи? Это позволяло предприятию при минимальной изменении производственного процесса освоить выпуск нового двигателя.
З вересня 2011-го двигун Сергія Фурси продається по всьому світу під німецьким брендом. Логістичні центри, аеропорти, підприємства харчової та гірничої промисловості – основні замовники ощадних моторів.
permanent magnet synchronous motor with maximum cost benefit.
Науковець пояснює, саме двигуни споживають дві третини усієї електроенергії світу.
The special design software Maxwell
А там, за кордоном, розуміють, що зекономити 1 кіловат енергії вп'ятеро дешевше, ніж збудувати нову електростанцію.
Основным местом применения является пищевая промышленность, горная промышленность. Вот различные транспортные, вот как бутылочки едут на конвейере, вот, и там стоит мотор-редуктор, который вращает этот конвейер, который нам везет или бутылочки, или пирожное. Вот. Кроме этого, на всех горно-обогатительных комбинатах.
В Україні, каже винахідник, таких виробництв немає, тому й довелось поїхати до Німеччини. Далі розмов про енергоощадність у нас справа не йде. Тож і виходить парадокс. Тим, хто справді хоче економити в Україні, доводиться купувати закордонні двигуни, розроблені вітчизняними вченими.
Во всем лежит экономика. Когда электроэнергия будет очень дорогая или газ, тогда будут экономить. А пока газ дешевый, только можно комплексными программами государственными этот вопрос поднять.
Після німецького тріумфу та захисту дисертації Сергій все ж вирішив повернутися на рідну кафедру електроприводу.
Sergei Fursa has simulated a special control principle in order to This year, the preliminary defense took place in the National Mining University.
І вже тут, у Дніпропетровську, планує розробку нового двигуна. Переконаний, там добре, де нас немає. Утім, чи оцінить рідна держава вибір науковця – питання відкрите.
Training was in the basics of electric machines.
Меня, в принципе, очень устраивает там, где я работаю сейчас. Вот. Кафедра электропривода довольно-таки ведущая кафедра в Украине, поэтому мы делаем много разных инновационных проектов вообще и в Украине также. Поэтому у меня, в принципе, ну, как бы своя рубашка ближе.
Інна Лисак, Олександр Лещенко. Новини 11 каналу.